Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Продовжуємо нашу серію з Святим Франциском, підготовці до його спомену. Так, маємо Святого Франциска, Святого Архангела Михаїла, оскільки сьогодні в римокатоликів є свято святих Архангелів, в даному випадку так само Святого Архангела Михаїла. Знаємо, що святий Франциск живе великою набожністю до Святого Архангела Михаїла, постив сорок днів перед його споменом, до речі. Так. Ось, сьогодні я хочу розглянути разом з вами наступну тему, цікаву. Отже ж, будемо говорити про Франциска в думі, в думці, тобто Бонавентури, але властиво біблійні титули. Біблійні титули святого Франциска, які окреслюють, якими він окреслений в Leganda maior, так? Тобто в житті, в цьому життєписі більшому його. Розглянемо цю тему. Так. Отже ж, хто з вас захоплюється властиво францисканською духовністю, читає про святого Франциска, напевно, знає, що, і про це я також вже казав в наших вітинках, про те, що Франциск для його сучасників тодішньої церкви середньовіччя був найбільшим авторитетом, так? Є найбільшим, властиво, тим взором наслідування Христа. І середньовічні автори, які представляють його життєпис, в даному випадку, наприклад, Томаш Челяно, так, ми читаємо також зараз його життєпис францисканської духовності, тобто життєпис святого Франциска, представляють нам Франциска як Альтер Христос. Якщо уважно читати цей життєпис, фактично на кожному кроці ми бачимо посилання на Євангеліє. Франциск немов би довершує всі ті речі, які робив Христос. Звичайно, що силою Божою, так, він це довершує. Наприклад, перемінює вино, воду на вино, виганяє злих духів, воскрешає померлих, розмовляє з птахами, з, з рибами, звірі його не бояться. Так? Отже, Франциск, він стається тим, який за Божою благодаттю, цілковито уподібнившись до Христа, так, через дар стигматів, отриманих на горі Альверні в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році, коли шестокрилий Серафим його прошиває його руки, ноги і бік, цілковито уподібнюється до розп'ятого Христа. Так.
Отже, і тепер <clears throat> розглянемо ті титули. Отже, Бонавентура пише, в життєписі більшому знаходяться рів... різні титули, за допомогою яких Бонавентура окреслює особовість, особовість асиженянина, і які виступають в тому ділі як синоніми, зазвичай творять вони духовну дефініцію Франциска. Тут вказимо, вкажемо ті, які вважаємо за найважливіші, зарівно з уваги на е, чеснотливість їх е, поступання, як рівно ж на приписані їм значення. Дехто з вас в коментарях питався, щоб трошки розказати за цей бонавентуріанський словник. Отже, це є видання Інституту студій францишканських в Польщі, так, переклад. Він має майже тисячу п'ятсот сторінок. Ну, це є висловлювання, так само е, напрацювання різних термінів з теології Святого Бонавентури. Так, він є вчитель церкви, пригадую також вам. Ось. Отже, повертаємося тепер наш, до нашої теми. Вираженням найчастішим, яке застосовується в Legenda maior по відношенню до Франциска, є е, іменник вір, тобто це по, по латині чоловік. Чоловік, якому часто товаришують такі пер, е, прикметники, предметники. Як? Ну, і вони по латині є, я не буду їх згадувати, бо, напевно, не всі розуміють латинську мову. Серед тих всіх назв титул Vir Dei заслуговує на спеціальну увагу в трьох, з трьох причин. Є це че, често, чеснотливість, яка появляється сімдесят чотири рази, вага якої прив'язується до нього Бонавентура і значення, яке має в контексті діла. В Legenda maior титул Vir Dei виступає всюди, окрім прологу і розділу п'ятнадцятого, де вживається назва більшої транс... де вживається більш назв трансцендентальних. Два поняття виступають в цьому окресленні, а властиво чоловік Божий і Божий виражають рівновагу теологічну, е, середину якої вияснює феномен Франциска. Тому в, життю, в життєписі титул цей появляється у відношенні до всіх моментів його життя і є застосований е, загально, як той, що дотикає всіх аспектів Францискового покликання місії, як послідовника Христа, життя покути, зв'язку віри з Богом, відносини братерських зі всіма е, людськими буттями і його діяльності апостольської. Інша назва, яка виступає багато разів в Legenda maior, ем, має окреслення Франциска як слуга. Отже, перший титул, який найбільше згадуваний, це є титул «Чоловік Божий». Наступний – «Слуга». Згаданий п'ятдесят разів.
Як і домовник, це по-польськи famulus по латині, домовник, тобто означає двадцять шість разів. Визначення слуга появляється в зв'язку з Богом двадцять три рази, з Христом сімнадцять разів, Господом чотири, з найвищим два, з царем один, з прокаженими два. Належить зауважити, що вираз сервус, окрім, тобто слуга, окрім тих двох застосувань, має окреслення на окреслення прокажених, в іншому ситуаціях появляється завжди в поєднанні з поняттям божеств, Божого. Бо, так якби. Подібне явище зауважимо у випадку е, фамулюс. Отже, віднесено до Христа дванадцять разів, до Бога десять і до Пана два, до Господа. Вираження слуга застосоване до Франциска в Legenda maior, застосоване до Франциска е, Вираження слуга застосоване до Франциска в Legenda maior має значення радше трансцендентальне і містичне, окрім нюансів канонічних, які відносяться до прокажених. Окреслення патер по відношенню до святого Франциска появляється в Legenda maior сорок шість разів. Патер – то батько. Отець, що одинадцять разів без, без гадки, а поза тим в поєднанні з прикметниками. Франциск є батьком двадцять, братів двадцять вісім разів, але також інших осіб, в тому числі Клари і самого автора дев'ять разів, тобто Бонавентури, хворих три рази, і врешті навіть звірят шість разів, бачите. Ходить, отже, про назву, яка вказує на відносини між Франциском і іншими людьми, але також на його зв'язок зі створіннями нерозумними. Франциск є також окреслений через Бонавентуру як паупер, убогий. То вираження кілька разів жити без додатків сім разів і при одній нагоді поєднане е, з прикметниками. Належить е, собі зрозуміти, що вираз цей застосований до Франциска не має конотації соціальної, але відповідає опції євангельській, як це показує його чисте, часте поступання з назвою Христос. Е, убогий Христа шість разів і Pauperculus Christi чотири рази. Черговим окресленням Франциска, який згадує Бонавентура, є вісник або посланець, відданий виразом праеко дванадцять разів, як і нунтіус два рази. В обидвох випадках є це термін, який виражає місію Євангельського Франциска, яка розуміється теологічно, про що, про що свідчить застосоване таких випа-, доповнювачих прикметників, як слуга Христа, Бога, Євангелії, правди, досконалості Євангельської. Чотири рази святий є названий з ужиттям виразу, вираженням «Мілес Крісті», тобто воїн Христа. Бонавентура звертається в цей спосіб увагу на щедрість святого і його перемогу у боротьбі проти зла. В подібному значенні вживається в тексті назва Атлета Крісті, Атлета Христуса, Христа.
Стос-, тобто, спорт, якби, ну, ви розумієте, про що йдеться. В стосунку до братів Бонавентура в, в, в п'яти випадках дефінює, тобто визначає його як пастиря. Щоб підкреслити його опіку і турботу щодо ордену, розуміється як вівчарня, яка розуміється як вівчарня. Вираження це має виразну конотацію євангельську. Завжди, коли Бонавентура згадує про орден, називає Франциска князем війська або рицарем Христа чотири рази. І в, на кінець в Leganda maior появляється теж, але з меншою частотою, інші титули Франциска, як Amicus Christi, Amicus Sponsi, Amicus Altissimi, Amicus Apostolico Paupertatis сім разів, Exemplar три рази, Negotiator три рази, Mercator один раз, професор два рази, Speculum два рази, Architectus один раз, Confessor один раз, Medicus один раз, Stella один раз. Ці назви спільно з іншими мають на меті показати особу Франциска через його характеристику морально-євангельську і історичну. Ось так. Про біблійні титули, які окреслюють Франциска в Legenda maior, так, в думці Бонавентури. Ось. Я думаю, що ми можемо ще коротко розглянути три дороги. Три дороги духа. Давайте ще, цю, ще цей такий підрозділ. Отже, згідно навчання серафимського доктора, щоб осягнути конформіта, конформіта з Христом, тобто поєднання, зв'язок з Христом, конечно є перейти серії, ступеневі серії. Ну, то властиво навіть в духовному житті, то Діонісій Ареопагіт, Діонісій Ареопагіт так само вживають цю дорога є початкуючих, тих, що е, вже, е, тобто, є на дорозі єднання з Христом і вже які осягнули це єднання. Так? Про це говорить також Бонавентура. Конечно є прийти цю серію ступеневі, коли подолаємо три дороги: очищуючу, яка обмиває, просвічує, яка підносить і єднає, яка освячує. В тій перспективі стається, стає зрозумілим, чому в пролозі автор презентує Франциска як людину в ієрархії рівного ангелам. Так? Отже ж, цілість типології в аналогії і аналогії біблійних, присутні в легенді Майор, дозволяють побачити передусім, що Франциск є порівняний зарівно з постатями Старого, як і Нового Завіту. Але Бонавентура виказує, тобто поступовість в стосуванні безпосередніх аналогій і ходить тут зарівно про їх кількість, як і спосіб представлення. Ця поступовість являється особливо виразно в порівнянні з життям Христа, де Я перепрошую, перепрошую. Е... Я тут не, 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 не на це питання зайшов, ну нічого, повернемося. Отже ж, е, е, які, які довершують ці три дороги? Очищуюча, яка обмиває просвічуюча, так як ми вже про це сказали. Е, Дорога очищаюча відповідає першим рокам навернення Франциска, які описані в двох початкуючих роз... початкових розділах життєпису, де Бонавентура розвиває деякі аспекти духовності, які дотикають очищення природи через вразливість і щедрість стосунку до убогих і прокажених, диспози... диспозиціонуючися відносно ділання духа, здатність до зношення для імені Христа різнорідних труднощів, панування над собою, умертвіння тіла, погорда для речей світ, світових, стала практика молитви і здатня, і здільність з огляду в самого себе. Отже, е- про дорогу очищаючу появляється в розділі п'ятому до сьомого, де зустрічаємо тему, яка дотикає суворості життя, покора разом з послухом і убогістю. Суворість життя є зв'язана з темою очищення серця і тіла. п'ять вісім. Покора і послух є видим, е, видані як фундамент, на якому Поверелло, тобто ми вже, я про це вже казав, що це і Франциск, так, е, будує добра Господа в секреті свого серця. З цієї перспективи розуміється його навчання про меншість і про дар, отриманим від Бога для переміни волі людської. Убогість названа часами через Франциска як матір, убруджениця і пані. Є описана в Leganda maior в контексті убогості Христа і його матері, і як підстава виражає через добровільну резигнацію з дібр матеріальних і через різнорідні зречення. Отже, дорога просвічення відповідає час життя Франциска, описаний в розділах третьому і четвертому Legenda maior. Розпочинається від його першого зустрічі з Євангелією і триваючого до останнього затвердження правила під кінець тисяча двісті двадцять третього року.
Першим просвідченням було уявлення і народження в Порціункулі Духа правди Євангельської через слухання Євангелія, яку Франциск почав потім голосити і практикувати як спосіб життя разом з новими учнями. Святий стається не тільки вчителем нових проповідників, але також проповідником нової фратернітас, для якої узискав від папи затвердження проте, протоправила. Пізніше опрацьований в спосіб остаточний під провідництвом Духа Святого. Ті дорозі життя відповідають розділ від восьмого до десятого, трактуються про побожність святого, про запал його любові і про його життя молитви. Побожність Франциска є представлена через Бонавентуру в наступний спосіб. І, отже так, надіюсь, вам цікаво. Через посвячення, через посвячення його надх... поривало його вгору до Бога. Через співтерпіння уподібнювало до Христа, через приниження похиляло його до ближнього, а через загальне поєднання від, відкривало в ньому стан первородної невинності. Запал любові, який виходить від контемпляції і захвату над ділами Божими, проявляється двояко. Як побожність відносно Христа, Матері Божої і святих, а також як ревність місійна, яка його надихала до землі сарацинів, спрагненого доступлення, доступити мучеництва також. В житті молитви святого святий є представлений як співубитиватель небесних мешканців ангелів, від яких його відділяє бар'єр тільки тіла, яке рівно ж як вчитель молитви в дуже різнорідних обставинах. І остання ця дорога з'єднання, з'єднання описана є в розділі одинадцятому і в дальших, в тому також в остатньому, останніх трьох, де поновно появляється оповідання хронологічне, розділ одинадцятий посвячений зрозумінню письма і духа пророчого завдяки тій ясності розуму, яка дозволяє, дозволяє Францискові розуміти, розумітися з містичним почуттям люблячого, те, що було перед ним закрите у вірі вчених теологів, оскільки його дух брав участь у світлі вічного, вічної мудрості. З перспективи дороги з'єднання, розділ одинадцятий вказує святого як чоловіка нового, тобто вже нова людина, Слуханого під час проповіді, як коли би промовляв ангел Господній, так, якщо як слухати Франциска. Найвищий ступінь дороги з'єднання, звичайно, що де був досягнутий на Альверні. Так.
Коли Франциск отримав дар стигматів, після візії Серафима святий був цілковито перемінений на подобу Христа розп'ятого і, що підтвердило нові об'явлення, видавався зовнішньо якби другий ангел, який вступив від сходу сонця, з завданням ношення в своєму тілі печатів Божа, Бога живого. Переміна Поверела, тобто Франциска, була тому апотезою чоловіка, який осягнув вершину досконалості Івановської в повній згоді тіла і душі, поєднанні тіла і душі. І, попереджаючи в своєму тілі майбутнє Воскресіння, отримує дар, що його душа стає звільнена від тіла і стає занурена в безмірі Божої світлості. Ось так. Ну, цікаво так вивчати нам. Свого роду проходимо такі школу францисканської духовності, так, в цей, в цей, в цей час. Маю час, тому є можливість з вами цей час побути. Отже, маємо про що, ще про що поговорити. Перепрошую, що я сьогодні тут деякі помилився з тим всім, але тут небагато. Отже, будемо ще говорити про Франциска в творах Бонавентури. Він згаданий в шістнадцяти, в сімнадцяти творах, так. Будемо також ще говорити про... Сьогодні ми про що говорили? Титули біблійні. Е, ось. Е... Будемо ще говорити про аналогію і типологію біблійну, яка підтверджує покликання Франциска. Наступного разу, можливо, завтра. Е, Далі. Е... Говорили ми вже про Франциска як найбільший наслідовник Христа. Можете собі так само знайти в списках відтворення, там, де про Франциска є. Про три дороги духа ми сьогодні говорили. Будемо ще говорити про Франциска як людину. Це також є важливо, так, щоб ми не думали, що Франциск, ну, звичайно, він був людиною зі своїми немочами і, і недосконалостями. Е, ось. І, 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 і. Проповідник, який вказує на значення активності апостольської, також я собі це проговоримо. Ось, дякую всім, хто сьогодні був, хто слухав, хто буде слухати це відео. Надіюся, вам було цікаво. Якщо так, то прошу про лайк, про підпис на мій канал. Ну і будемо далі в цій школі францисканської духовності разом прямувати. Нехай святий Франциск зі святим Архангелом Михаїлом молиться, заступається за нас. Амінь.